Виконуємо завдання 3 з розділу «Діємо до квеста 17» за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо середовище програмування Тоні. Ви можете використовувати інші середовища. Якщо потрібно, закриваємо попередню програму, створюємо нове вікно. Створимо список, назвемо даний список Distance, тому що в ньому буде зберігатися відстань. І запишемо в нього зразу відстані. Можете ввести відстані якісь власні, звичайно. І тепер нам потрібно відсортувати даний список за спаданням. Тобто від більшого до меншого. Для цього скористаємося методом sort. Але за замовчуванням, якщо ми тільки використовуємо даний метод, то в нас буде відсортовано за зростанням. Отже, для того, щоб в нас було відсортовано за спаданням, дописуємо аргумент reverse і надаємо йому значення true. І виводимо результат за допомогою функції print. Давайте збережемо. Збережемо з іменем перевезення. Та виконуємо. Дивимося, відсортовано за спаданням. Все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!